Багі для захисників виготовляють на одному з підприємств міста. Роблять їх із легкових автомобілів. Нині у роботі два багі, розповідає працівник підприємства Ігор Каспров. Суспільному показує багі із «Жигулів», яке на етапі завершення.
По цій машині вже майже все. Тут залишилося там, ну, ще там пройтися, почищати на капот кріплення, щоб він не відкривався сам по собі. І все, і покраска. Покраска, і там у нас є, хто займається проводкою, ще він по проводці там має поз'єднувати там фари, стопи. А так, в принципі, ну, майже все.
Ця мобільна автівка для захисників буде з «Волги», розповідає майстер. Її тільки взяли в роботу.
Це ми почали вже її робити, тобто ми низ з колесами, з рамою, це залишається. Це інше ще потім обріжеться, вже коли ми з'єднаємо задній мост, він лежить мост сюди вже заготовлений. Тут буде длинніший кузов, вона буде більш вмістительна.
Ось ці дві автівки тест-драйв вже пройшли. Хоч і відрізняються за потужністю, працюють добре. Одне багі перероблене з «Лади», донор іншого – копійка, розповідає працівник Андрій Ледюк. На їхнє виготовлення пішло майже 2 місяці. Працюють після роботи та у вихідні.
Ця баги на основі вісьмерки. Мотор знаходиться ззаді, так як перегрузити вилазить два чоловіка. Є багажник для перевезення багажу, снарядів, може, ну, для своїх потреб. Максимально 100 км за годину. Більше воно не поїде. Там більше якби від дев'ятки мотор мощніший, там потужність більша, тут трошки слабша, але проходимость однакова. Всі хлопці стараються зробити чим повище, і щоб перегружаємо 8 чоловік, пробуємо їхати, тягне. Не швидко, але можна передвигатися.
Виготовляти багі для захисників почали торік, розповідає директор підприємства Тарас Присяжнюк. До того реалізовували інші запити військових. Собівартість одного багі від 100 до 150 тисяч гривень. Автівки-донори надають люди, допомагають і волонтери. Запчастини ж купують самі.
Десь за наші, десь хтось хоче там для когось свого, то він фінансує, а ми тільки роботу робимо. У нас є засоби, чим можна це робити, да? Тільки їхня праця, інвестиції наші, і робимо. Війна не закінчується, на жаль, вже багато років, да? І потрібно це допомагати.
Готові багі хлопці заганяють на лафет. Волонтер Денис Романовський кріпить автомобіль. Він і повезе автівки на схід. Провізію та багі хлопцям возить не вперше. Скільки таких поїздок на його рахунку, каже, вже й не злічити. Хотілося б уже не їхати, проте доки будуть запити від військових, будуть допомагати.
Звичайно, хотілося, щоб була перемога, щоб Вже не їздити на фронт, а займатися якимись мирними справами і так далі. Хоча, ну, поки це потрібно, ми це будемо робити, тому що, ну, це наш такий внесок, тому що, ну, фронт має відчувати, що в нього є надійний тил, постійний, який постійно підтримує, який постійно за них хвилюється, допомагає. Там. Ці машини – це розхідники, хай краще ці машини там зриваються, ламаються, але тільки щоб були живі наші хлопці. Ну, це такий свого роду легкий тактичний автомобіль для швидкого пересування по пересічній місцевості, тобто не по дорозі, десь по полях, по посадках.
Цього разу везуть два багі для двох підрозділів, які боронять Україну на Харківському напрямку. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.